Розкажи про свій родовід, і я скажу, хто ти. Слава Ісусу Христу! З вами вкотре я, священник Михайло Гетьман, і темою нашого обговорення сьогодні є родовід Ісуса Христа. Цієї неділі Свята Православна Церква вшановує пам'ять праотців та отців, що є свідченням того, що залишилося лише дві неділі до закінчення Різдвяного посту та святкування свята Різдва нашого Спасителя. Поєднуючи ці дві події та для кращого розуміння таких важливих тем для християнина, сьогодні я постараюся розповісти про таке явище, як родовід нашого Спасителя та як він впливає на наше сприйняття та світогляд. Найперше розпочнемо з того, де можна познайомитися з таким явищем, як родовід нашого Бога, Ісуса Христа. Два святих євангелісти, Матвій та Лука, передали повний перелік всіх осіб, з якими ми ознайомлюємося на сторінках Священного Писання, розпочинаючи від Адама і завершуючи Ісусом Христом. Відрізняє ці два священних писання те, що мета, якою вони були написані, є інформація для різних націй. Матфей для юдеїв, тому інформація йде від Авраама і до Йосифа, і вказується Ісус, син Давидів та Авраамів. Це потрібно для ізраїльтянина. Рід для нього має надто важливе значення та є сакральним. Лука, в свою чергу, писав більше для тих християн, які мали інше походження. І тому рід іде навпаки від Ісуса і до Адама, вказуючи на те, що це той Бог, рід якого виходить за рамки людського, тому що він є Божим.
Так, ознайомлюючись із родом Ісуса Христа, ми разом із вами спостерігаємо, як Бог піклується про своє творіння від Адама і до самого його народження, від святих Йосифа та Марії Богородиці. Але виникає наступне питання. Яке місце має родовід нашого Месії у розумінні святих праотців та його Різдва? Варто зазначити наступне, що ціллю написання родоводу є також показати кожному християнину, що те, що обіцяє Бог людині, а такою обіцянкою було те, що Бог Авраамові, Мойсеєві та Давиду у Писанні сказав, що їхнього родоводу вийде Спаситель, який врятує увесь світ. Тому можна сказати, що родовід Ісуса Христа є мостом між ним та нашими прабатьками. І завдяки тому, що Він виконав цю обіцянку перед ними, коли Він обіцяє нам щось, що врятує нас сьогодні, завдяки Тайній вечері, яка звершується сьогодні у Божественній літургії, коли обіцяє, що вилікує нас завдяки таким таїнствам, як сповідь і причастя, чи у молитві, коли обіцяє, що виконає прохання двох або трьох в ім'я моє. І всі українці, які сьогодні збираються у храмі навколо молитви, чи за наших захисників, чи за нашу державу Україну, чи за ті речі, які є сакральними для нас, хотілося б сказати, що це є дуже важливим. Наостанок скажу наступне, що обіцянки, які виконує Спаситель, вони виконуються не магічним способом і не з бажання лише одного Бога, а з ініціативи самої людини, яка приходить до нього, просить у молитві, і таким чином відбувається виконання обіцянки, яку Бог обіцяє людині і ніяк інакше. Бажаю нам усім з розумінням поставитися до значення родоводу як мосту, який цієї неділі об'єднуватиме нас з нашими прабатьками, та, готуючись до свята Різдва, гідно його зустрінемо з вірою та надією у Бога, у Божу обіцянку або слово про наше спасіння та життя разом із Ним після нашого Воскресіння.
У хвилинці церковно-християнської етики хотів би наголосити наступне і поділитися з вами тим, що я говорив раніше. Під час проповіді для єврейського народу родовід є сакральною річчю. І, зокрема, церква вважає, що коли наш Спаситель відкрив нам свій родовід, не тільки у Євангелії, але і на сторінках Старого Завіту, там ви зустрінете виявлені як негативні, так і позитивні сторінки родоводу Ісуса Христа. І вважається, що завдяки цьому Бог є повністю відкритим для нас. Він не приховує від нас ті речі, які вважаються суспільством негідними, і вказує на те, що Він є до нас щирим, і чекає цієї щирості та відкритості від нас. Як пізніше Він і сам говорив: будьте як діти, і осягнете Царство Небесне.